Добрий день, малеча мила! Осіннє сонце в віконце заглядає, весела синичка на гілочці співає. Я гарного настрою і миру всім бажаю. Поміркуємо, малята, яку роль в природі і житті людей відіграють тварини і птахи. Чому потрібно берегти навколишнє середовище і піклуватися про нього?
Тварини сприяють розмноженню рослин. Тварини виконують роль санітарів. Вовки поїдають у великій кількості мишей, гризунів. Дятли, мурашки знищують безліч шкідливих комах. Тварини поліпшують родючість ґрунту. Дають продукти харчування, а також ліки. Вовну і шовк для тканин, хутро і шкіру для одягу, взуття. Тварини – помічники у роботі. Розглянемо екологічні ситуації. Ви натрапили на гніздо у траві. Ваші дії. Тихенько відійду. Поспостерігаю, огляну зблизька. Ваш друг приніс з лісу їжака. Що ви йому порадите? Залишити собі і турбуватися про нього, чи віднести до лісу, бо він загине? Ви побачили на дорозі красивого жука. Ваші дії. Обійду його і не буду турбувати. Віднесу додому і посаджу у банку. Твої друзі спіймали на городі крота. Що ти їм порадиш? Помістити в ящик і годувати. Розкажеш про його користь і попросиш відпустити.
Тварин багато. А сьогодні познайомимось з цікавою тваринкою. Відгадайте загадку, слухайте уважно. Хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Що за дивна непосида? На стежинку шишки кида. Стрибає з гілки на гілку. Упізнали, друзі? Це ж? Так, це ж білка.
Білці достатньо приблизно 3000 горіхів, щоб харчуватись всю зиму. Найближчі родичі білок – це бурундуки. Білки линяють двічі на рік. Але на хвості в них шерсть оновлюється вдвічі рідше. Хвіст для білки служить кермом. Під час стрибків вона за його допомогою керує своїм польотом. Чутливі вібриси у білок є не тільки на вушках, а й на передніх лапках. Білки мешкають на всіх материках, крім Австралії та Антарктиди. Організм білки не засвоює арахіс, тому годувати ним білку категорично не можна. Білка може без наслідків приземлитися з висоти 20 або 30 метрів, використовуючи свій хвіст на кшталт парашута і сповільнюючись таким чином падіння. Крім звичайних білок, існують ще й білки-летяги, які здатні в польоті змінювати напрямок руху. Білки нерідко забувають місця своїх численних схованок із горішками та іншими припасами. За день білка здатна запастися горішками із сотні соснових шишок, якими потім зможе харчуватися протягом кількох місяців. Білки дуже довірливі і, проявивши трохи терпіння, можна погодувати їх ласощами з рук.
Молодці, малята, все вам цікаво. Білка бігає, стрибає, а ми фізхвилинку починаємо.
Вже прийшла золота, золота, жовте листя обліта, знову обліта. Ходить осінь по гаях,
Пропоную послухати казочку, яка називається «Дві білочки». І дізнаємось, чому потрібно працювати влітку, восени. Так, тому що взимку буде важко.
Жили собі дві білочки у густому лісі, у дуплах. Однаково гарні, пухнасті, спритні, руденькі, тільки не однакової вдачі. Одна з них цілий день працювала, збирала горішки, гриби, жолуді й усе складала у своїй хатинці. А друга була зовсім ледача. Цілими днями бавилася, стрибала з гілки на гілку. А схоче поїсти — не журиться, бо влітку всюди їжі повно. То горіх, то жолудь, то корінці якісь. Погризе щось та знову скаче весела. Тим часом перша білочка наносила собі в дупло повно всілякої їжі. Вже заздалегідь застелила свою хатинку мохом і сухим листям, щоб взимку було тепло. Та й дверці приробила до свого дому. Так пройшло літо. В одної білочки у праці, а у другої в забавках. Минула вже й дощова осінь, прийшла холодна зима. У лісі стало тихо, сумно й порожньо. Ні листка, ні грибів, ні горішків, тільки голі дерева й сніг. Сидить собі у теплому дуплі роботяща білка й лиха не знає. І м'яко їй, і тепло, і сито. Ой, не так жилося її ледачій та легковажній сестрі. У її дуплі ні вікон, ні дверей, не нахазяйнувала, і навіть жодного горішка чи грибочка на зиму немає, тільки холодний вітер хатою ходить.
Сидить бідна, голодна, замерзла, у клубочок згорнулася. Бігає по лісу туди-сюди, нічого немає, все замерзло. Хоч помирай від голоду й холоду. Тут вона згадала про свою працьовиту сестру та й думає собі: піду я до неї. Може, допоможе мені, у неї гори припасів, а влітку їй усе поверну. Іде вона до сусідки і несміливо стукає у двері. Хто там? Це я, твоя сусідка. Прошу, каже дбайлива білочка та відкриває двері. Тільки глянула на нещасну напівмертву сусідку і все зрозуміла. Прошу, сідай, саме на обід прийшла. Я принесу горішків, жолудів, а як хочеш, живи разом зі мною. Мені так сумно самій. Але ж я не заслужила на таку доброту. Не біда, тепер ти теж будеш дбати, як я, бо пізнала, що без праці немає добра. Ледача білочка зраділа й поцілувала свою добру подругу. І з тих пір жили обидві білки разом. А ледачу білочку біда й нужда навчили працювати. Наступного літа ледача стала теж працьовитою і принесла великі запаси їжі.
Оченята нам потрібні, щоб милуватися, спостерігати, книжки читати, щось цікаве пізнавати. Тож дамо їм відпочинок. Зорова хвилинка.
Наше заняття добігає кінця. Тепер ви знаєте, що потрібно берегти природу, кожного її представника, пташок, тварин, комах. Милуйтеся природою і дбайте про неї. До зустрічі, малята, мої маленькі дослідники!